Вітаю! Сьогодні моя розповідь про моховика жовто-бурого, якого ще називають маслюк жовто-бурий. Росте моховик жовто-бурий з липня до жовтня, іноді до листопада, переважно у хвойних лісах. Утворює мікоризу із сосною. Надає перевагу кислим ґрунтам. Моховика жовто-бурого легко помітити серед зеленого моху, де він виділяється своєю жовтувато-охристою аж до жовтувато-коричневої шапинкою. Гіменофор трубчастий, трубочки кутасті, неглибокі, від темно-коричневого до гірчичного кольору. М'якоть шапинки блідо-жовтого кольору, м'яка, при розрізуванні над трубчастим шаром синіє. Шапинки моховика жовто-бурого виростають від 5 до 10 см у діаметрі, залишаються злегка опуклими навіть у старих плодових тіл. Поверхня шапинки завжди суха, крім дощової погоди. Шкірка на шапинці від м'якоті не відділяється. Ніжка плодового тіла циліндрична, знизу дещо розширена, доверху дещо звужена. На колір жовта, охряно-жовта, біля основи коричневувата. Досягає в діаметрі до 4 см, при висоті до 10 см. Моховик жовто-бурий – це їстивний гриб з низькими смаковими якостями. Його м'якоть має невиразний грибний запах та кислуватий смак. В їжу вживати можна лише після 15-хвилинного відварювання. Відвар обов'язково злити. Іноді після приготування у моховиків жовто-бурих з'являється металевий присмак та неприємний запах. Гарного вам тихого полювання! Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.